Доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Всіх рада вас бачити на своєму каналі. Хочу вам розказати і дівчата, і хлопчата, що я зв'язала за останні чотири дні. Було в мене таке натхнення, такі були дні, коли було натхнення, такі були дні, коли не було натхнення. Ну, зв'язала, думаю, чимало іграшечок, бо треба трошки іграшечок однести в магазин. Дівчатка попросили, щоб щось було в наліччі багато, а не так дві-три іграшки не годиться. Тому бабулька старалася, в'язала, відпочивала, захворіла. Температура була, кашель, як завжди, оці, знаєте, осінні простуди. І сижу, вчора чоловік прийшов, Міша каже, сидиш в квартирі і заболіла. Отож, кажу, треба ходити по вулиці, щоб не боліти. Це ще хуже, коли сидиш в квартирі. Так що ось такі справи. Що вам показати? Що дивіться, яку я вам зробила картинку сьогодні новорічну. Для мене воно щось дуже важко, ці новорічні картинки йдуть. Я не вмію це, це всяке оформляти, всяке таке робити. Наверно, не моє. Мені проще на городі рівненько рядочки посадити, чим зробити якусь там таку красиву. А, до речі, хочу вам сказати, я посадила цибулю, я посадила часник, посадила клубніку. І ще будете, хочете сміятись, хочете ні. Взагалі прийміть це як хочете. Я посадила в землю глибоко, вирішила попробувати. У мене була картопля лежала. Прошлого, не цього году картопля, а з прошлого году. В холодильнику, кульочки. Спеціально держала картоплю. І я посадила, получилося в мене тридцять три кущі картоплі. Я посадила в землю глибоко, засипала, зарівняла, поставила палички і думаю, ну як виросте, то виросте. А як не виросте, то, ну, значить, ну, все одно вона в мене лежала, я б її викинула сміття, а так я її вкинула в землю. Ну, замерзне, не замерзне, бо в нас же ж, дивіться, в кого є городи, той знає, що картошку з городу не прибираєш, і потім ця падалішня картошка, деяка на городі остається, вона виростає. І буває навіть непоганий врожай, бо в мене в цьому році та, що картопля була падалішня прошлогодня, наче, то було гарно. А та, що була, ту, що ми посадили, то була картошка чері. В цьому році всі в Ютубі, і в цьому, і в Тіктокі, і скрізь скидували картошка чері, помидори чері, баклажани, кабачки чері. Ну, от в мене так само було, ну, тим не менше, щось з города мала. Тому я вирішила, що я попробую посадити. Які в нас будуть морози, будуть, не будуть. Ну, думаю, не знаю, можна пізніше схожу, у мене там є трава, може, ще вкрию картоплю. Поки я попробувала так. Ну, треба зробити експеримент. От такі діла. Так що, дівчата, будемо ждати весну чи літо. Мені самій буде цікаво, що з цього вийде. Може, щось і, може, щось і вийде, ну це ж таке діло. Так, це я вам відступилася. Про городи розказала, про болячки розказала. Тепер розкажу і покажу, що я нав'язала.
Зв'язала. Я, я вам, знаєте, що я в магазин іграшки трошки віддаю. І треба щось, дівчатки попросили брелки, щось таке не однакове. То в мене таке натхнення, таке, знаєте, кожний, кожний день, чи кожний день, чи кожні п'ять хвилин, чи кожні півгодини було якесь таке натхнення, що я хочу зв'язати. Сижу там то в Телеграмі, то в Ютубі ваші ваші відосики дивлюся, надихаюся і хочеться щось таке, знаєте, зв'язати, щоб не пришивати ручки, не пришивати ножки, менше вив'язувати, менше зв'язувати, щоб було цільно, цільнокройне, як то кажуть. Не буває так, так не виходить. Тому що я в'язала такі лисичок, дівчатки, в'яжу оце другий раз. Перший раз лисичок я в'язала ті, що мене Юля забрала чотири штучки. І я навіть не сфотографувала, ні Ютуб не включала, ніде ні в Телеграмі, взагалі ніде не дивилася. Просто е, мені людина одна прислала фотографію, я в неї глянула один раз, ще прошлий раз, коли в'язала, і більше не дивилася. Сама собі думаю, що я не можу лисичку зв'язати, чи я не знаю, як вона в'яжеться. В'язала отакі три лисички. Вони в мене всі три разні, три разні. Ця така, хоча дівчатки скрізь однаково на голові. Я навіть не знаю, з яких тут двадцять чотири петлі должно бути. Чого в цієї башка така, а тут, мабуть, двадцять шість вийшло, отсюди як набрала, так чи тридцять. Дівчатки, не пам'ятаю. Отакі вони такі яскраві, воно через камеру дивлюсь, такі взагалі яскраві. Такі три лисички, такі брелочками я їх зробила. Може, вона така прямо величенька ігрушка, сантиметрів десять, ну, думаю, зробила брелочком. Хтось, може, захоче прив'язати. О, такі три, я вам потім про це розкажу, дівчатки, про це, що є, а потім ще щось цікаве покажу. Три такі лисички зв'язала. Ще одразу мені, що під руки попадається, перше показую. Сиділа позавчора вечором, мені така висвітлилася, ось така в телеграмі, ось така малюсенька, така зайчулька така маленька. Ти яка вона? Ось така, в мене пень, о, дівчатка, ну така ось така маленька зайчишка. Ось така зайчишка. Ну, і ж вона буде так сама. Я її таку корзинку поклала. Ось дивіться. Я її так зв'язала корзинку. І така ось. Ну, таке воно миле. Ну, таке хорошеньке. Ну, таке для діток таке. Мені це треба слова, знаєте, слова паразити убирати. То я так, я так наче в житті балакаю нормально, а от як починаю відео знімати, починаю якесь таке, маке. Таку гарненьку зв'язала зайчульку. Одну. Одну. Надо було ще зв'язати, може, на магазин. Бо там були котики в, в, ці, в корзиночках. Їх зразу й забрали. Віка каже, теж Віка, дівчинка, каже, як ви знаєте, їх зразу й забрали. Ну, маленьке дорого сильно не коштує, а і в'яжеться дуже швидко. Хоча оця менша ігрушка ще в'яжеться довше, чим, <clears throat> чим більша ігрушка, іноді оці маленькі петлі. Потім, дівчатки, покажу вам ще. В'язала я, всі знають, в'яжуть котів колобків.
Всі в'яжуть їх. Я так не люблю в'язати коти колобки. Чесно вам покажу, один зв'язала. Там, де в'яжуть, ото, знаєте, хебешною ниткою, хебешною ниткою, тут мордочку, хебешною ниткою. І потім тягують отакі. Я так не, я ж не в'яжу хебешною ниткою. Таке воно міленьке для мене, таке воно маленьке. Я в'яжу тут плюшовою тоненькою ниткою, бебі, чи як вона, ну та що тонча плюшова нитка, мордочку, а потім далі в'яжу такого котика. Вот. І я, я так не, а потім мене ці, думаю, ці теж мені мілкі, мене щось, чи мене вже руки, мабуть, дівчатки, старіють. Не можу мілке в'язати, хоч, ну, не знаю, наче ще не паралізувало руки. Ну. І я думаю, не схотіла я таке мелке, думаю, всі однакові білі морди, бо в мене тільки білі, там салати, якісь червоні, я ж не буду такі мордочки робити. І я вирішила, думаю, а чого б мені не взяти звичайну плюшову нитку? Може, хтось таки в'яже, не знаю. І не зв'язати отакі коти. Ще, дівчатки, знаєте, в мене є проблема. У мене сьогодні цей котик капнув клей, я ще вслух, отож дивишся всіх, я сюди виливаю в кришечку клей, мажу, потім приклею. Ні, я ж як от дивлюсь, Оля Вір'янова, ну в неї так воно кап і нормально, а в мене кап і на оку кап. І це треба, дівчатки, мабуть, лак прозрачний, щоб тут помазати, щоб він був блистящий, щоб він один мутне, одне мутне. Поняла, получилося. От, і так мені трошки. І я взяла це звичайну нитку, ну, звичайний плюшик оцей, і зробила йому, там спеціальні в мене прибавки, тут не прибавляю, тут прибавляю. І якщо хочете, можу вам такі, хоча на що вам ви самі можете догадатися, майстер-клас такий зв'язати котик колобка, як я в'яжу я. Зробила утяжечку, не вуса нічого не вишивала, носика приклеїла, ще ті скосі глаза в мене були очі. Я зв'язала, дівчатки, отакі. От вони всі різні. Дивіться, ці котики-колобки. Хто сердитий, хто сміється, хто такі, дивіться, які щочки понадували. Зараз я вам покажу. Цей взагалі ось шикардос. Дивіться, який. Такі носики вдома у мене такі є. Колись буває, щось позаказуєш, потім думаєш, на що воно тобі надо, а потім проходить якийсь час певний, і ти ось ось такі. Вони всі, дівчатки, вираження мордочки, у них у всіх різне, подивіться. Це наче сіамський задрався. Це, ну і вставляла, знаєте, очі вставляла всім однакові, а носики вже дивилася, іначе всі однакові в'язала, вони всі якісь різним розміром получилися. А ці, дивіться, які вони цей. Всі вони різні, носики різні, котики різні. Ну, сіамський такий взагалі. Такий гарненький. Це колись носики давно, що тільки починала я в'язати, починала тільки перші робити замовлення в інтернеті, вчилася, як оце все його робити. І це я замовила такі носики, такі замовила. Вони мене, я ж не одну штуку ніде не примінила, а це сиділа, думаю, за очі закончилися, мене позаканчувалося. І носики, думаю, я не хотіла вишивати, тут просто утяжку зробила, утяжку.
І думаю, які носики. Вони тут, бачите, в кого маленькі. Ну, я дивилася по коту. От кожен кіт все одно в'яжеш одинакові петлі, в'яжеш одинаково все, все одно виходить різна іграшка. Що не кажи, іграшки получаються різні. От дивіться, як вони ті глаза туди-сюди скосі. Та й взагалі такі сюди кудись насобрався. Ну, дівчатки, ну скажіть, ну правда гарненькі. Я іноді, знаєте, подивлюсь на іграшки, вони в мене стоять там, і думаю, ну треба ж віднести їх продати, а мені, знаєте, як ото зажало. І стоять потім ті іграшки. Ні, дівчатки, заживати, за... Ми ж в'яжемо для чого? Для красоти, для людей, щоб було людям чим любуватися. Потім ще, не знаю, сиділа, щось мені жабки, захотілося мені жабуль. Дівчатки, дивіться. Жабулька з жопкою все. В'язала, дівчатки, такі. Це я в один день в'язала котиків, дов'язала. Зв'язала жабуль. Що ще там в'язала? А, я віддала Юлі вже однесла щось. Таких ось у мене, я ж за Тему заказала багато цих всяких прибамбасів, всяких приколів. І думаю, що новий рік я вже не в'яжу. Вот. В'яжу вже я этот замовлення, те, що мені треба, одне й друге. Іде мій новий рік. І куди я буду це все ціпляти? І тепер мусила, от, знайшла таких пчілок, на жабку причепила таку пчолку. Я таких, ви знаєте, в Аврорі більше не буду, не бачу. Як побачу в Тему, то куплю. Це там, не знаю, там, по-моєму, десять пчолок було таких маленьких. Стоїло тридцять чотири гривні. Чи два, в общем, якась там, може, скидка була, я не знаю. Я ж вічно туди ходжу, шукаю скидки. Ось такі пчолки. Я їх кудись ще чіпляла, не пам'ятаю. От, ось такі пчолки. Ось така вона прикольна лягушечка. Потім оце ж на Тему заказала зірочки. Думаю, ну куди я буду їх чіпляти? Ну, в принципі, на ігрушки можна чіпляти. Ну, думаю, чи там щось заказала? Ти засиділа тільки, ну, може поприклеїти, ну ладно, не буду. Ось таку приклеїла лягушечку. Ось ще одна. Тоже два цвета разных. В одной, в одной упаковке, девочки, разні мотки ниток. Ну, буває. Ось дивіться, такі разні лягу. Мені нравиться в них оця жопка. Оця жопка. Ще ж в мене є магнітики, щоб зробити ігрушки з магнітиками. Коли до мене дійдуть руки, я не знаю. Що, знаєте, те магнітики раз так, я там в'язала одну жабку, а там в неї друга ідея, що зробити. Ось, ось такі все, дівчатки, лягушаток. Що ми там вже насчитали? Зараз ми посчитаємо. Потім щось я згадала. Не знаю, сиділа тут мені Оля Авер'янова. Знаєте, телевізор работає, работає, раз, висвітилася Оля Авер'янова. А вона мене от висвічується Дігтярьова і Оля Авер'янова. І Леся Тойша. Оце ще мене оце висвічується з в'язальниць. Оля ще розказує якихось других в'язальниць. Я не можу їх знайти в інтернеті. Раніше було всяких різних, а зараз щось. А Ольга Дір, Дірбіна, Дрі, Дір, Дрібіна, Дірбіна, ще мені. Я Дрібіна на неї кажу. Олечка, я бач, може, не так сказала. От. Ще вона мені висвічується, теж люблю дивитися, вона так швиденько, бистренько все так розмовляє, так, в неї так, наче вона виступає на собранні, так в неї класно, така вона. Вона мені, я давно за нею слідкую, така теж молодець дівчина.
Ось, зв'язала таке, Оля мені попалася, <laughs> включила. Та думаю, ці очки такі стали. В'язала криски. Сиділа Оля попала, думаю, зв'яжу крису. Вона, знаєте, от хто попався, того і в'яжеш. Думаю, зв'яжу три криски. Це, знаєте, це в мене було натхнення в'язати щось би щось нав'язати. В'язала три криски. І, дівчатки, ну як я, як я, без, без. Ну ви ж це ж буду не я. Та-да-да-да, без своїх йод. Ну як я буду без своїх йод? Мої йоди повинні бути. Такого не може бути. Мені все замовили в'язати п'ятдесят штук, а я щось не можу до них підступити. Щось я це сиділа. Дівчатки, не повірите, сиділа, в'язала йоду і забулася, як в'язати, мусила собі сама включати майстер-клас і дивитися. Стидоба. Бабуля стидоба. І тут я очі ставила. Тут в мене двадцяточка йде. А тут ставила очі, думаю, що ж вони не того. А тут вони шістнадцять. Хоча тут шістнадцять чи вісімнадцять, треба поміряти. У мене ж є штангенциркуль такий, що я можу поміряти. Трошки менше. Так і думаю, думаю, глянула, в мене ще й очей немає, треба замовити. От. Це мої йоди. У мене такі три штучки було. От, тут я підклею, підклеїла, бо отримала зауваження, що треба клеїти. Підклеїла. От, а тут двадцяточка. Я думаю, ну, значить, шістнадцятка неплохо смотрится. Значит, такие білі поглазы. Девочки, в общем, забулася свій мастер-класс і мусила включати і дивитися. Думаю, що такое? Що такое? Ось такі мої три йоди. Бабушка без йод нікуди. Мені йоди мої, це моя, моя красота. Що ми нав'язали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість іграшечок ми зв'язали. Плюс я зв'язала двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. двадцять вісім іграшок було зв'язано, бо я ще ж вам за ці чотири дні, що з понеділка, да, коли я останнє відео скидувала, я вам же ж два мастер-класса зняла. Та, яка була бабуля хороша. Вообще бабуля прелесть, тому що бабуля ще й хворіла. Дівчатки, вчора вечором сіла я, пов'язала, получила замовлення всі, що мені там заказали. Думаю, вздохнуть, видихнуть, це сьогодні віддать, щоб в мене було там, нехай продається потихеньку щось, бо буду зайнята. Знаєте, ігрушок нав'язала, нав'язала, пороздавала, а грошей то нема. Денег то нет, денег нету, уже хожу с этой лягушкой, деньги привлекаю до себе. Кинулась і нема що за що нитки заказати, хорошо, може, є з кредитної карточки. Кинулась нитки замовити, дівчатки, не знаю, сьогодні замовила, що мені там прийде. Щось вона, я їй заказала і по три упаковки того, три упаковки того, а вона щось мені по сумі денег сказала. Думаю, странно, ну побачимо сьогодні, що прийде.
Вечором сиділа, мені Антоніна Дегтярьова висвітилася зі своїми змійками. В неї там куча мастер-класів со змійками. <clears throat> Думаю, надо, може, мені ж, може, в магазин зв'язати змійки, що це я зв'язала змійку йолочку, і це, ну, надо, щоб... Бо вже, чувствую, не буду в'язати змію. І мені щось в очі впала ото змійка така, ото завітушка, там жінка, не пам'ятаю, як її звати, зв'яже цю дівчинки змійку. Вона в неї отак вона її держить, вона в неї так ото крутиться. Ну, в общем, дівчатки, нічого в мене нікуди не крутиться, нічого не складається. Там вона брала нитку для пузіка тоншу, тут брала товщу. В общем, всі прекрасно знають, про що я вам розказую. Девочки, нічого в мене не крутиться. Ну, я, я ж просто, знаєте, як всегда, перший раз пробуєш, експериментуєш. Думаю, у мене таке красиве сочетання буде ось. Я візьму дві, дві нитки, ще оці бебі-бебі, та тонка, та тонка. В общем, ще й не вийшло, п'ятдесят одну набрала, п'ятдесят п'ять набрала. Щось воно в мене вже в кінці вийшло. Ну, зв'язала все совпало, петельки. В общем, дівчатки, він мене так, ну, в принципі, як оцю змійку так поставить, ну, щоб як сувенір. Ну, таке, наче, дівчатки, кусок кецика. Хоча як на сувенір, у мене быстро зв'язала. Я її быстро зв'язала. Ну, десь півгодинки, може. От, ой, упала. Упала шляпа, упала на пол, не упала зміючка. Зробила такий хвостик, зараз зажигалочка піджигну. Отаку зробила, вона так, ну, як вона так лежить, її поставить, знаєте, в принципі, як сувенірчик, пойдет. Таку, ця вже получилась друга. Це вже тут хвоста. А тут я дов'язувала хвоста, тут я не дов'язувала хвоста. Ну, в общем, якось так ось. Потім думаю, та нет. Вже перед самим сном, до самого пізна, думаю, та нет же ж, надо ж тонкі, товсті брати нитки. Вже взяла цю нитку. Вже взяла ці тонші, ці товщі. І крючок вже, дівчатки, брала. Там тонші, там товщі. Як девушка, ну, як жіночка розказала. Не пам'ятаю, як її звати. Я взяла тут, я взяла тут тоншу, тут взяла товщу. Дівчатки, не крутиться вона в мене так. Ну, може, воно так і должно бути, я не знаю. Я так хотіла тут таку завітушку, треба ще подивитися, але вже мені нема коли дивитися цих змійочок. Повставляла їм очі. Отаку, думаю, чисто як такий варіант. Думала проволоку вставити. Потім думаю, на що? Не буду нічого туди вставляти, всовувати. Отой шнур хотіла, як він називається, той вставити не хочу. В общем, змея, наверное, это не моя судьба. Не, ну я тут зв'язала, дивіться, ёлочку, то получилося. Такі кецики. Оця вже, дівчатки, получилася вже взагалі. Ця тонюсінька ниточка, я крючочком двоє. Ну і тут крючочком двоєчку, тут крючочком чотири з половиною в'язала. Оце вже геть тут така. І тут, і, дівчатки, еле петлі сміщала, тому що получилося, по петлям хватає, а по ширині якось так, ну не знаю я. То ця вже в мене трохи, трохи наче скрутилася. Скрутилася. Ну, це вже була остання.
Остання. Очі вставила, еле придумала, які очі вставити. Оце в мене остання змійка. Оце, дівчатки, що я зв'язала. Тепер попробуйте їх скласти. Ну, їх треба, вони красиво складуться. Красиво складуться. І так воно так, в принципі, в принципі, как сувенирчик до елочки, если кому-то надо. І дитині потягать, в принципі, тоже пойдет. Оце, дівчатки, що я зв'язала за неділю, понеділок, вівторок, середа, сьогодні четвер. От, що ж я зв'язала за оці чотири дня. чотири-три, сьогодні ж я не в'язала. Ось такі мої справи, дівчатки. Що вам ще хочу розказати? Вчора в мене, я така вообще задоволена, я вообще, знаєте, от як ото радуюсь, як маленьке дитинча. Ну, бабушки ж вони в старості. Я вам оце посуну. Посуну. Мій йодик. І покажу, що вчора в мене прийшов Міша і каже: бабуля, тобі посилка прийшла. Він вона любить приходити. Він тоді со штангель-циркулем прийшов. Я така зла була. Це люстра долбана, що вона, от, от, пам'ятаєте, я вам розказувала, світить, не світить і включається вместе з цим. Ви ж включається разом з телевізором. Саме інтересно, знаєте що? У мене був брат в гостях. Я ж хотіла показати, як люстра ця працює. Що вона включає. Що ви думаєте, ця люстра зараза ні разу взяла і не зіграла мені со мною злою шутку. Включала телевізор, горіла люстра, все світилось. Вона геть нормально працювала. Тільки брат уїхав, один раз тільки вона мигнула, тільки брат уїхав, все. Ми не можемо включити телевізор, вона опять почала мигати. Та що ж це, кажу, за наказання Боже таке? Чесне слово. Но дело не в тому, отступилася бабуля опять від плану, треба писати список, що розказувати по списку. І дідуля приходить, каже: бабуль, тобі посилка прийшла. Кажу, опять щось Тему заказав, бо дідуля що то у нас підсів на Тему, говорю, Михайло Іванович, ви, будь ласочка, кажу, там не это вот. Денежку не, не тратьте направо-налево, то бабушки на нитки може не хватить. От як оце вийшло в мене з цією фігньою. Він каже, ну я не знаю, може будеш ругатися, може не будеш ругатися. Ну, каже, подивись, що я тобі приніс. І достає мені з пакета, дівчатки. Я, чесно вам кажу, радувалася, як мала дитина. Подивіться, що він мені достає. Це така прелість. Я взагалі таки, ну, такими вещами не увлікаюся. Навіть ніколи не думала, що в мене Міша, який механік, там, знаєте, токар, там, фрезеровщик, що він там займається железяками, що він може соблазнитися на такі вещи. І він достає, дівчатки, вони металічні, ці чарочки. Вони, во-первых, тяжолі. Подивіться, яка прелість. Ну, це, звісно, китайська якась, знаєте, то, ну, не знаю, но тем не менее, китайська, не китайська, ми зайшли потім на Тему, одна така чарочка триста гривень стоїть. Він каже, мені просто висвітилася в акції, він по сто гривень їх брав, каже, по сто, по сто одну чи по сто дві. І купив чотири такі чарочки. Каже, це тобі з кумой.
Для коньячку. Я кумі скинула, кума аж в одинадцять часов ночі подивилася. Каже, заботливий, кажу, заботливий. Так що, дівчатки, закончаться новогодні праздники, ми всі пов'яжемо на Новий рік. І приїжджайте до мене, дивіться, запрошую. Чотири, нічого більше знайдемо. Чарочок в мене ще є. На коньячок. Дівчатки, така красота. Потім ми зайшли, кажу, ще б такі бокали б ще купити. Бокал, блін, один дев'ятсот гривень стоїть. Тут треба ждати, ну, щоб купити теж чотири, може, бокала. То, ну, дорого. Ви що, чотири тисячі віддати за чотири бокала. Ну, там з другою гравіровкою. Ну, може, як попадеться, якась буде акція чи скидка. А так, дівчатки, як, ну, вообще, ну, знаєте, всі такі хрустальні, якісь там стекляні, щось таке современне. Це може вже не современне, а може современне, я не знаю, щось так модно. Я не знаю, як там буде алкоголь в ньому краситься, не краситься. Ну, як в мене чоловік як по металу, то сказав, зроблено доволі таки непогано. Так що, дівчатки, прошу до мене на коньячок. Тут тільки коньячок, більше нічого. І ще. Так як у мене муж любить дуже пити каву, він заказав дві кавові чашечки. Знаєте, такі от каву. Блюдечок нема, звісно, жалко. У мене є десь прозрачні були. Дивіться, дівчатки, які чашечки. Вообще, красота. Я, чесно, казала, ти що це така прелесть, це вообще така красота. Просто супер. Наскільки я люблю таке більш современні, там якісь стакани, такі, такі чарочки всякі. Я робила ремонт, виносила на мусорку все те барахло старе, ще, знаєте, як школу закінчила, пішла працювати на радіозавод. Ну, раніше дарили ж, ну, восьме березня, там було Новий рік, ой, там якісь подарки на день народження. Ну, що дарили раніше мужики? От хто мого возраста, кому там п'ятдесят плюс. Що дарили раніше в Совєтському Союзі? Там якісь були салатники, якісь вазочки, якісь конфетниці. Такі, вони не хрустальні були, а під хрусталь зроблені. Боже, дівчатки, ви не повірите, я цілу коробку, я так тихенько, ось які розеточки, такі, просто завалено в шкафу. А ще одну коробку оставила, ексклюзива, не знаю для кого і куди його складати, тому що дітям воно нашим, ну, воно взагалі не нужне. І винесла цілу коробку, дівчатки, винесла на мусорку. І тихенько поставила. Йду, чую, так нікого не було, прийшла до мусорки, повертаюсь, чую, хтось там уже в коробочку тихенько забрав і поніс. Думаю, люди там на барахолках його носять, продають, туди я буду продавати. Думаю, хай хтось буде користується. Я тихенько не, не розбивала, нічого не робила. Дивлюся, вже риються, риються, прийшли, що там, хай люди собі пользуються. Я навіть знаю, хто тут з нашого дому напротив. Нехай люди користуються, може хтось щось продасть. Мені не жалко. Я ніколи не займаюся перепродажею, продажею там. Хоча ми ще колись з кумою були на ярмарці, молодой чоловік напроти нас стояв, теж за цією старинною посудою, то ми так стояли з іграшками, літом це було, а молодой чоловік стояв з тою старинною посудою. І ви знаєте, в нього так розбирали, розбирали, потім дівчинка прибігла, ще коробку принесла, думаю, може, треба було точно не викидати. Та ладно, я не жалію про те, що я там щось односю десь кудись.
Більш я така людина більш до современного. Ну, оці чарочки. І чашечки мені, звісно, дуже сподобалися. Такі взагалі класнюці. Написала кумі. Кума, кажу, на коньячок. Так що ось такі, дівчатки, справи. На такій хорошій ноті, то я балакаю, балакаю, щось розказую. Бабульку послухайте, бабулька десь на дві неділі пропаде. Буде бабулька в'язати одне замовлення, постарається людині виконати. А потім бабулька пропаде. Пропаде, тому що бабульки буде дуже велике. Я цих людей просто не можу підвести. Бо то мої спасителі. Я їхня спасительниця, а вони мої спасительниця. Так що ось такі, дівчатки, справи. Дивіться, моя красотуля яка. Чарочки, дівчатки, закінчується новий рік. Бабуля до п'ятнадцятого січня зайнята. Після п'ятнадцятого січня приглашає всіх в гості відмічати усі свята. Всі, що були, всі, що будуть, тому що, ну, це наша така доля в'язальниць. Ось такі, дівчатки, справи. Так що всім гарного настрою, хороших продаж, хороших рівних петельок, натхнення новорічного. Вже починайте на новий рік в'язати. Знімайте відео, щоб я дивилась, хто там знімає, мене дивиться, блогери теж в'язальні, щоб мені було на вас що дивитися і вдохновлятися, коли мені буде важко, нестерпно, я буду сумувати за вами. Поки місь наразі кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Відключилася, а потім підключилася і згадала, що я хочу вам всім подякувати за підписки, що ви мені підписуєтеся, за добрі теплі слова, що ви мені пишете в коментарях. Дуже приємно, ну, що ви мене підтримуєте. Ну, це дуже класно, вообще, воно дійсно надихає, коли тобі пишуть, ну, хороші коментарі, тебе там хвалять, хоч я там щось там назнімаю в тому майстер-класі на, на косячу, ну, ви мене розумієте, ну, я так і кажу. Це я, я така, яка є. Я навіть не спеціально не виставляю майстер-клас, щоб там було так все ідеально, петельки, стовпчики, дівчатки. Хоча, я думаю, треба, мабуть, якось на українській мові, бо якщо хтось слухає мої майстер-класи, бачите, чуєте, що іноді проскакують другі, ну, слова російські, тому що я, чесно, треба десь знайти енциклопедію чи почитати, зайти в Google, як будуть правильно ці слова на українській, правильно, чи стовпчики, чи петельки, чи, ну, рядочок, вони в Африці рядочок. Ну, як є, так і є. Так що, дівчатки, дякую, що не критикуєте, дякую, що не сварите мене, дякую, що дивитесь мене, підтримуєте. Ще раз всім дякую і ще раз кажу до побачення, до нових зустрічей.